Під час візиту до Житомира президент України та голова уряду Естонії завітали до Житомирської політехніки. Після короткої екскурсії університетом та ознайомленням із розробками студентів та викладачів Володимир Зеленський зазначив, що деякі з них знадобляться у розбудові повоєнної України, а також відмітив, що йому приємно зустрітися та поспілкуватися з такою молоддю.
Дуже важливо те, що я зараз бачив, ми бачили ваші розробки, те, що зміст їх на а, посилення наших хлопців і дівчат, які на фронті, їм найважче. Але від вашої енергії, мені здається, багато чого залежить. Ви надихаєте.
Студенти університету до останнього не знали, зустріч з ким на них чекає. Тож такий візит став для них надзвичайно приємною несподіванкою. Однак молодь не розгубилася і активно ставила питання президенту. Зокрема, говорили про виклики освіти у воєнний та повоєнний час.
Мені здається, ковід вже переформував освіту, освітній простір, перетворив його на діджиталізацію, не тому, що всі прям так цього дуже хотіли, digital – це круто, і держава повинна бути цифрова тощо, але освіта, мені здається, важливий, важливий простір, соціальний простір, важливо спілкуватись, разом щось вигадувати і, і, і любити одне одного. Це також дуже важливо, тому що з народженням ідеї народжується, народжується держава, а всі ідеї, я вважаю, народжуються завжди в спілкуванні, в діалозі.
І якщо студентам, як доволі дорослим, звикнути до нових умов було легко, дітям шкільного віку онлайн-освіта дається важче. Тож одне з головних завдань після перемоги – повернути навчання за парти.
Це складна психологічна така прірва. Дітям треба буде повернутися в суспільство. І так само і багатьом а, людям. Тому оці моменти, як перейти до звичайного життя, я думаю, буде виклик. Тут, тут потрібні бути різні програми адаптації, якщо можна так сказати, адаптації дітей до звичайного життя.
За словами президента, повномасштабне вторгнення змусило маленьких українців надто швидко подорослішати, але вони мають насолоджуватися дитинством. Хоча студентів вже важко назвати дітьми, вони доволі юні, аби стикатися із жахами війни. Тож для них президент країни відзначив окремий виклик.
Який виклик у студента? Будувати державу, будувати для себе комфортну, проактивну, енергійну і безпечну. Всі вже побачили, безпека номер один. Ось саме таку державу, з якої не хочеться поїхати в іншу державу.
Серед присутніх студентів багато було й переселенців. Спілкуючись із президентом, разом дійшли висновку, що усі ми мріємо про одне – перемогу та відбудову наших зруйнованих міст. Зараз наша країна бореться не лише проти власного ворога, а й проти ворога усього демократичного світу.
Чесно, найголовнішу реформу безпеки в світі сьогодні робить Україна. Отак, на всяк випадок хотів би нагадати. І якщо ми поставимо агресора на місце, де йому і місце, на своїй території, То я думаю, що це буде правильний приклад всім іншим агресорам, як не починати будь-які агресії у світі, які небезпечні не тільки державі, як виявилось, державі, проти якої агресія, а й всьому навколо розумному світу. І тому це дуже важливо, щоб потім, моя мрія, щоб Україна зайняла своє місце, гідне місце в інфраструктурі безпеки світу, Європи, де б рахувалась наша думка.
Президент зауважив, що наш досвід і знання є цінними для всього світу, а такі зустрічі із молоддю, у котрої горять очі та є далекоглядні погляди на майбутнє, котре нагадують, за що і заради кого ми зараз боремося.
Не можна боротись, вибачте, боротись за будівлі і за каміння, і за це. Ми всі боремось, як би там не було, за людей. І тому я хочу вам подякувати за вашу велику допомогу, за вашу боротьбу і ще раз підкреслю, за вашу присутність. Це дуже важливо.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.